На початку нового тижня на більшій частині території України місцями очікуються короткочасні дощі та грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, двадцять другого травня, у понеділок, невеликі дощі очікуються у Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха, але все ж хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то вночі по всій Україні стовпчики термометрів будуть коливатися в межах плюс десять плюс п'ятнадцять градусів тепла. А ось в денний час доби на пару градусів стане тепліше. Так, по всій країні повітря буде прогріватися до плюс дев'ятнадцяти плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У Києві двадцять другого травня погода порадує нас безхмарним ранком, але вже з середини дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс десять плюс двадцять два градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!